Ваші права порушують або не визнають, ви маєте право на моральну компенсацію. Це право вам гарантує Конституція України, цивільне, кримінальне та господарське законодавство. Чи реально в наш час отримати моральне відшкодування? Про це сьогодні і дізнаємось. Відповідно до 23 статті Цивільного кодексу, моральна шкода полягає, по-перше, у фізичному болю та стражданнях, які фізична особа зазнала у зв'язку з каліцтвом або іншим ушкодженням здоров'я. По-друге, у душевних стражданнях, яких фізична особа зазнала у зв'язку з протиправною поведінкою щодо неї самої, членів її сім'ї чи близьких родичів. По-третє, у душевних стражданнях, яких фізична особа зазнала у зв'язку із знищенням чи пошкодженням її майна. І зрештою, моральна шкода полягає у приниженні честі та гідності фізичної особи, а також ділової репутації фізичної або юридичної особи. Іншими словами, у випадку, якщо вашому фізичному чи моральному здоров'ю завдали шкоди, щось подібне трапилось з вашими близькими або посягнули на вашу честь та гідність, особа має право на відшкодування моральної шкоди. Головне – зафіксувати подію та звернутись до правоохоронців.
Якщо вам спричинена фізична шкода, фізичне ушкодження здоров'я, зверніться до лікаря. Будь ласка, зберіть всі документи, які підтверджують дійсно, що вас або побили, або якісь тілесне ушкодження вам було спричинено на дорозі, наприклад, ви спіткнулися, впали. Якщо це вас образили, будь ласка, запишіть телефони, адреси всіх, хто був поряд і чув, що стосовно вас нецензурно виражались, оскорбляли вашу честь і гідність. Якщо пошкодили ваше майно, його вкрали, його зіпсували, також необхідно встановити винну особу, заявити про це в міліцію, для того, щоб правоохоронні органи дійсно знайшли винуватця спричинення цієї шкоди.
Компенсацію можна вимагати не лише від фізичних чи юридичних осіб, а й від органів державної влади та місцевого самоврядування. Однак Цивільним кодексом ніяк не врегульована сума цих відшкодувань. Розумність та справедливість у цьому випадку визначає суд.
Можуть і 100 гривень стягнути, можуть, якщо це, наприклад, вбивство, це може бути сума і 300, 500 тисяч, мільйон. Все залежить від того хвилювання, яке особа отримала, коли їй спричинили моральну шкоду.
Матеріальна шкода має нематеріальний характер, тому і в пред'явленні доказів є своя специфіка.
Якщо це хвилювання, дуже часто це супроводжується тим, що особа звертається, ну, наприклад, до лікарні і купує якісь заспокійливі ліки. Не зайвим буде показати чеки з лікарні. Це дійсно таке. Якщо ви звернулися до невролога, до психіатра з приводу того, що ви хвилювалися, це також буде як додатковий доказ того, що ви дійсно переживали. Я скажу, навіть прості слова, ну, людське відношення до цього всього, ну, і суд також сприймає.
Вимоги позовної заяви зазначені у статті 137 Цивільно-процесуального кодексу України та Господарсько-процесуального кодексу України. У позовній заяві про відшкодування моральної немайнової шкоди має бути зазначено зміст позовних вимог, зазначені обставини, на яких ґрунтуються позовні вимоги, та вказаний розмір відшкодування моральної шкоди в грошовій або іншій матеріальній формі. Загалом юристи впевнені, отримати компенсацію за моральні збитки можна, однак очікувати великих сум, як за кордоном, не варто. Якщо ви маєте докази свого морального чи фізичного страждання, не зволікайте, звертайтесь до суду. А я на цьому поки з вами прощаюсь і бажаю вам гарного дня.